Який сьогодні гарний взагалі день. Така погода вообще, тут природа така класна. Це за Черкасами як їхати. Тут ось санаторій Можногір'я проїхали. Оце тут стрітрейсери усе ганяють, видно по резині. Ёлочки. Вообще, конечно, круто. Всі десь в лісі, за грибами. Ще отут прикольні міста оце. Рівервуд. Не сняв. О, можна закінчились воно бере. Хороші міста, тут і ліс рядом, і Дніпро недалеко, і Черкаси. Чим нравиться, це раніше було якесь село міського типу, якесь типу ПГТ. Прикольно тут кругом, ще такі міста мені нравляться, дуже гарні. Хочеться жити, звісно.